З чим попливуть рибки в новому 2026 році? Перша половина січня для вас. А на початку січня, можливо, ще триматиме вас якась кризова ситуація, ситуація, яка вас ну, от, емоційно дуже сильно засмучує. І вже, в принципі, тривалий час вона продовжується, так, коли ви ніби відчуваєте себе певним заручником ситуації і не можете вирішити. Ближче до середини місяця ситуація зійде на нівець, ви вже зможете побудувати якісь плани. Зміни ці, хочете, не хочете, вони увірвуться в ваше життя через те, що сама доля втручається і поверне для вас віру в життя, віру в майбутнє. Для дуже багатьох програється саме так. Ви вже зможете будувати плани, ставити чіткі цілі і чітко, прям чітко їм слідувати. Особисте життя рибок. В особистому житті настрої будуть змінюватися з великою швидкістю. То ви хочете тепла, любові, проявів, то ви замикаєтеся, хвилюєтесь, переживаєте. Дуже багато будуть людей переживати стосовно, чи щирі по відношенню до вас ваші половинки, або хто не в відносинах, чи щирі там прояви іншої людини. І, в принципі, да, у вас буде настрой на те, що ви хочете, щоб поруч з вами була людина щира, стосунки будувалися на рівних таких умовах, на рівному обміні саме. В середині місяця стосовно особистого життя у вас вже буде чітке бачення і повна картинка, да, того, що насправді відбувається з вами, того, як ви хочете, чого ви хочете, в ваших силах почати ці зміни, у ваших силах поговорити з нинішнім партнером, прояснити всі моменти. Вам це вдасться зробити, і ви вже потім будете чітко розуміти, що вам варто робити далі. І фінанси. Стосовно фінансів будуть переживання. Варто бути уважними з документами, з виплатами, будь-якими, з преміями, з банківською системою, все, що, ну, тобто все, що стосується якихось папірців, документів, законів. Буде підтримувати близька вам людина. Вона ніби, знаєте, окутає вас турботою, теплом, буде допомагати, підтримувати в ваших починаннях. Тому саме з цього боку вам повезе. Не обов'язково це саме ваша половинка, можливо, це хтось із близьких друзів чи рідних, батьків. Для багатьох це програється саме жінка, мама, подруга, сестра, там, да, кохана. Да, і саме на цій підтримці ви будете їхати впевнено далі.